Як виглядає форсунка в котлах Пітон? Друзі, форсунка безпосередньо це той елемент, в якому і на якому відбувається процес горіння вашого шахтного котла. Вона виглядає в розрізі от приблизно таким чином, тобто через ці, цей маленький отвір з загрузочної камери виходять димові гази, вони збираються тут в один пучок і далі йдуть вже по теплообмінникам. А, зроблена у нас вона з восьмерки металу, і зараз поясню, чому саме вона виглядає таким чином. Ви бачите тут дві такі направляючі, це не зовсім стандартний шаг а, в виготовленні таких форсунок, тому що не всі виробники таке роблять. А, зробимо такі завуження для того, щоб зібрати димові гази в один пучок, а тут через ці отвори потрапляє сюди вторинне повітря і змішує ці гази. Тобто тут піднімається температура за рахунок того, що димові гази зібрані в один пучок і змішуються з вторинним повітрям. Якщо вам не подобається варіант такої форсунки, ви легко можете її розібрати, тобто знімаєте ці направляючі, ми спеціально робимо їх з'ємними і можете навіть зняти цю відбивну пластину. Ця відбивна пластина, вона скоріш такий просто захисний елемент, щоб димові гази не били високою температурою прямо в теплообмінник, щоб не було контакту там з теплообмінником. Не буду поясняти чому, тут є інші технічні причини. Тобто ви знімаєте ось всі ці елементи, і ця форсунка перетворюється в звичайну класичну форсунку шахтного котла, яку роблять всі виробники. Але ми пішли трошки далі і рекомендуємо вам все ж таки робити форсунку і тримати її таким чином, як передбачає наше виробництво і наш досвід. Тобто компанія Ніка, друзі, виготовляє отакі от твердопаливні котли Пітон з такими от елементами, форсунками, для того, щоб все, все це служило у вас довше і працювало якісніше.